У школі розвитку I am a Model відбувся захід, під час якого учениці школи дізналися, як брати інтерв'ю, дали інтерв'ю самі та спробували самостійно його взяти. В реалізації цього допомогли журналісти Кременчуцьких новин, які завітали до моделей.
Сьогодні е, до нас приходили Кременчуцькі новини, е, щоб у дівчат взяти інтерв'ю про нашу школу, як вони тут займаються, що їм подобається. І була в нас ще урок з ученицею нашої школи. Вона приходила поділитися своїм досвідом, як школа наша допомогла їй у житті. У нас сьогодні були прогрупи, це е, ті групи, які більш направлені на моделінг. Була середня група та старша.
В інтерв'ю дівчата розповіли про свій шлях навчання у цій школі та поділилися, як прийшли сюди і що їм подобається найбільше.
Мені дуже тут цікаво навчатися, мені тут усе подобається. Тут дуже гарні друзі, гарна атмосфера. Найбільше всього мені подобається акторська майстерність, дефіле, модельний бізнес.
Найяскравіший момент – це, напевно, коли в мене було перше відеопозування або навіть перша фотосесія, то ці емоції не передати навіть словами, коли мені допомагала фотограф, коли мені допомагали дівчата, коли я з ними знайомилась тільки, то це мої самі яскраві емоції були.
Деякі з них зазначили, що ця школа допомогла їм розвинути навички моделювання та відкрила нові можливості для кар'єри в цій галузі.
Я раскрываю в себе женственность, и это замечаю не только я, это замечают и остальные, и даже Алина и преподаватели мне об этом говорят. И я вижу, как ко мне относятся люди сейчас, и да, я вижу рост над собой, и спасибо, в частности, школе I am a Model School за то, что так круто раскрывает девочек.
Захід був цікавим і пізнавальним для учениць, а журналісти Кременчуцьких новин допомогли їм розвинути свої таланти та досвід. Марія Бердаєва, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.